Ну от, заморожене м'ясо, заморожене. <clears throat> Воно може бути солоним, готовим до вживання або сирим. Суть з того не міняється. Ну, зрозуміло, що слайсики можна скручувати, подавати як завгодно. Трохи згодом е, розморозиться, я його так е, спробую нарізати. Е, перед тим покажу, що маємо. Значить, тут, е, як це українською, ограничитель. Ограничитель, ось він. От, за, за допомогою за допомогою ось цієї, ось цих двох гайок я можу регулювати відстань того самого ограничителя. От. І якщо подивитись, з якого тут боку краще, щоб прям зрозуміло було, щось воно і так не так, і так не так. Ага. Ну, взагалі, просто що я однією рукою тримаю, а другою, до того ж, як я розумію, я зовсім це все перевернув з ног на голову. Зараз я зі штативу зніму, бо воно щось, щось не те. Так, о! Так от. А, гайку підігнав, болта того гайку. І отже бачимо, що вже зазор такий, будь здоров, здоровий. Зараз я. О. Видно, якщо ці гайки, е, як вони, стопорні, мабуть, послабити, а прижимні винти підкрутити. Ну, я зараз не зовсім готов до цього, до зйомки цього відео.
Ну, десь плюс-мінус. Вже зрозуміло, що ось палець, палець мій. І от тут вже зазор. Зазору майже немає. От. Тобто це все регулюється достатньо, достатньо якісно. От. Сам по собі ніж, ну, я б сказав, звичайний плаский, який е, замінити можна е, та хоч, як, хоч яким, навіть, ну, замінити зрозуміло, викручуються ці болти. Е, навіть е, з цієї сторони ще покажу. Е, навіть ножем по металу, е, як її там машина, яка ріже металеві різноманітні там деталі, ножем можна із тієї машини замінити при бажанні. Ну, так, взагалі в комплекті йде доволі таки якісний ніж. От. Його можна правити, точити на ваше вже там зрозуміло. Так, значить, е- зараз вимикаюсь і включу, е- коли розморозиться м'ясо. До речі, е- це м'ясо, воно готове, воно, воно солоне. Просто у нас в закладі, у закладі шпек хранять у морозилці. Тобто купляють як є і хранять його у морозилці. А я мав нагоду повторити той рецепт, і дуже цікаво було, як себе поведе м'ясо те саме при тих самих умовах зберігання. Ну, тому воно у мене в морозилці також храниться. От. І взагалі-то ми зараз не, не обговорюємо смакові властивості, але можу сказати, що смачно. Можу додати, що задля, за, і за допомоги ось цього екстракту можжевельника, так, а ну, ялівця, так, вибачаюсь, ялівця, буквально щось там три-чотири каплі на кожну сторону.
То мені вдалося отримати доволі таки якісний продукт. Смачний, якісний, ароматний, схожий на шпек. Ну, тут трошки не вистачає сала, як на ньому, але воно вже зрізано. Було, але вже зрізано. Ну, це для домашнього використання, тому ось так. Е, в общем, чекаю, доки розморозиться це м'ясо, для того, щоб показати вам, як саме буде вже сиров'ял поводити себе при нарізанні ось цим ножем, слайсером. Ну от, вже майже, майже розморозилось м'ясо. Видно, що, що воно таке, як сиров'ял не заморожений. І тут я вже спробував кусок, шматочок відрізати слайсом. Не, не виходить, ні. Зрозуміло, що тут при такому, при такому нарізанні звичайний дисковий слайсер був би краще, спрацював би краще. Ну, мабуть, тому це і називається слайсером для замороженого м'яса. От, для порівняння, наскільки відрізняється. Але, якщо відверто, не бачу, не, не, не бачу е, припонів ніяких для того, щоб е, заморожувати ту сиров'ялену ковбасу для її нарізання. Знову, знову ж таки, зважаючи на стоїм, на вартість, на габарити, габарити, то я думаю, що ну, на якість, на, на якості е, продукту заморожування точно ніяк не, не, не відображається. Ну, я не бачу від, я, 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 якоїсь великої різниці між незаморожуваною, незаморожуваним сиров'ялом або заморожуваним. От. А на, для нарізання так, заморожений, звичайно, виходить краще. Ну, от така оцінка. Бажаю успіху вам у вашому виборі.